Як бідний рибалка витягнув маленького водяного. Українська народна казка. Жив над річкою старий рибалка Омелько. Хата його похилилася, човен розсохся, а сіті були такі старі, що риба крізь них сміялася. Але серце дідусь мав добре, ніколи зайвого не брав, а дрібну рибку завжди назад у воду випускав. Одного разу, коли туман ще спав на воді, закинув Омелько сіті. Тягне. Важко. Ну, думає, це, певно, сом-велетень, буде нам з бабою вечеря. Витяг на берег, розплутав мотузя, аж глядь, а там не риба, а хлопченя. Маленьке, зелене, шкіра лускою виблискує, волосся, як водорості, а пальчики перетинками з'єднані. Сидить малий водяний у сітці, тремтить, а очі, як два чорні озерця, повні страху. «Відпусти мене, дідуню!» – запищало воно тоненьким голосом, схожим на плюскіт хвилі. «Я загрався з рибками і заблукав. Мене тато шукатиме, ріку з берегів виллє». Подивився Омелько на дивне створіння. Інший би, може, злякався або почав викуп просити, а старий лише зітхнув, усміхнувся в сиві вуса і розрізав ножем заплутану сітку. «Пливи, мале», – сказав лагідно. «Негоже дітям у неволі бути, чи то людським, чи то річковим. Та гляди, більше не потрапляй». Хлюпнуло хлопченя хвостом, пірнуло в глибину, тільки кола пішли. Посидів Омелько, зажурився, сітка порвана, риби нема. Хотів уже йти додому порожнім, аж раптом вода біля його ніг закипіла. Виринула з глибини величезна щука, а в зубах у неї нова, міцна сітка, сплетена зі срібних ниток. Поклала її біля дідових ніг і зникла. Зрозумів Омелько, чий той дар. Відтоді він ніколи не знав бідності. Річка стала йому другом. Де б він не закинув ту срібну сіть, завжди витягав риби вдосталь. А вечорами, сидячи на березі, він іноді чув дитячий сміх, що долинав із очерету. То малий водяник вітався зі своїм рятівником.